Не годуємо і чекаємо лікаря. Прийшли до нас і кажуть, не годуйте, бо лікар на операції, десь там затрималися, чекайте, дитинка плаче, тож 10 місяців не поясниш. Переживань і молимося. Господи, ти знаєш все. Приходить лікар, подивився і каже, я не буду братися за таку дитину. 10 місяців, у мене немає такої практики, я думав, більша дитинка, старша, я не буду. Вони викликають іншого лікаря, і ми чекаємо. Каже, зараз приїде другий лікар, який згодився і зробить і все. Ми чекаємо, приходить медсестра і каже, везуть реанімаційну дитинку, десь дитина напилася оцей, що каналізацію кріт, чи як воно називається, щось таке. Попеклася, тобто ми не можемо це, вже лікар, якого ми викликали, буде займатися цією дитинкою. І третій лікар на лікарняному, який вони думали, він сказав, що я не можу, захворів на лікарняному, я не прийду. Вони приходять до нас і кажуть, годуйте дитинку, бо, на жаль, сьогодні операції зробити не зможемо. Це було, звичайно, рішення таке для нас. Ми розуміли, що ми так помолились, лікарі цього не знали. І забрати дитину з лікарні, і вже 10 днів пройшло, ну, це було непросто. Ми підійшли до завідуючого і кажемо, що ми хочемо йти додому, і від операції відмовляємося. Він був такий хороший дуже лікар і спокійний. Він каже, ви досить нерозумно робите, але це ваша дитинка і ваше право. І ми пішли з тим додому. Це було перед Пасхою, за декілька днів до Пасхи. Пішли всі в зібрання, вся сім'я, чоловік, все. А вона в той день, другий день Пасхи був, була досить неспокійна. Ну, настільки неспокійна була, що я просто з рук вона мені не злазила. Я, коли чоловік повернувся додому, я кажу, я не мала навіть часу, ну, взагалі, просто аж втомилась і морально, і фізично, вона просто на руках і така неспокійна. І він її взяв на руки, я вийшла з кімнати. Я цього не бачила, це вже потім він розказував. І каже, я її положив отак головкою донизу, спинкою доверху, і став молитися, і отак, каже, постукувати по спинці. І став молитися. Господи, ти ж бачиш, час іде, і ми отак сказали, і от ти так зробив. І не віддай нас на посрамлення ім'я Твоє, хай буде, не буде посоромлене, ми ж на тебе надіємося. І вона починає кашляти. Починає кашляти і каже, настільки кашляла, що я злякався, бо стала аж синя. І потім замовкла, стала плакати. Каже, я знову починаю молитися таким самим цим. І вона другий раз закашлюється, каже, коли я її піднімаю, отут побачив чорну сімечку.
І якраз в той момент я заходжу в кімнату. Ну, добре, що мене не було, бо я по натурі така, яка мама істеричка. Він мене спокійний, врівноважений. І, до речі, сестри, у мене було так в житті, можливо, комусь згодиться, коли чоловік казав, що буде все добре, я знала, що буде все добре. Для мене це були слова, як от Господа. Він тоді Господь, якби от в покорі, у всьому. Так і чоловікам <laughs> хочу дати пораду. Пам'ятайте, що ваші слова, як чоловіка, як мають силу велику. І добре, коли дружина в цьому не розчаровується, коли з цим рахується Господь. В нашій сім'ї так було, коли він казав, що буде все добре, воно допомагало мені проходити всякі негаразди, труднощі і такі, якби, моменти тяжкі. Тоді, коли вона викашляла ту сімечку, я зайшла в кімнату, він показує мені. Я просто не знала навіть, як ніби от ні емоцій ніяких, нічого, не можу повірити в те, що сталося, не можу повірити, що вже раптом все позаду. Ще пару хвилин було, не знаєш, як буде, а тут раптом стало все позаду. І це була така, ну, велика милість Божа. В нас лікар дитяча була атеїстка така. І я до її телефоную, кажу: Насімовна, Іринка сімечку викашляла, а вона: слава Богу! А потім, ну, коротше, я щас буду. Вона була, <laughs> я щас буду. Вона приїхала і каже: хорошо, я согласна, там вот у вас там Бог, молитвы, все как есть, но антибиотик надо ребенку дать. І ми поговорили з чоловіком, що все-таки там та сімечка була, дитинка в тілі, і все, що вона така ще й загнивша вийшла. І ми антибіотик дитині подавали, вже їй сьогодні 19 років, вона для мене великим благословінням. Я поїхала, вона там. Дякую вам за увагу і дякую Господу за його милість.
Слава Богу, слава Богу.